Доброго дня! Розпочинаємо урок з математики. На урок вам знадобиться зошит і ручка. Тема уроку – таблиці множення чисел два і три і ділення два і три. Полічіть двійками і трійками в порядку зростання два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. А тепер полічіть трійками в порядку зростання. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять. Полічіть двійками в порядку спадання. двадцять, вісімнадцять, шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять, вісім, шість, чотири, два. А тепер полічіть трійками в порядку спадання. тридцять, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять один, вісімнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, дев'ять, шість, три. Запам'ятайте компоненти множення і ділення. Множення складається з множника, множника і добутка, а ділення складається з діленого, дільника і частки. Переходимо до роботи у зошиті. Відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки вниз від попередньої роботи і запишіть тринадцяте вересня класна робота. У цьому завданні вам потрібно замінити додавання множенням і навпаки множення додавання. Отже, подивіться, будь ласка, в блакитне обрамлення у нас є зразочок. Нам потрібно дію додавання, в даному випадку у нас два додати два додати два, замінити дією множення. Тобто ми повинні число два помножити на три рази, і у нас буде шість. А тепер навпаки, нам потрібно два помножити на три, замінити дією додавання. Тобто ми число два додамо три рази. два додати два додати два дорівнює шість. Отже, записуємо перший вираз у зошит.
три додати три, додати три, додати три і додати три. Отже, ми замінюємо цей вираз дією множення. Ми повинні число три помножити на п'ять разів і буде п'ятнадцять. Переходимо до наступного виразу. три помножити на п'ять. Ми повинні число три додати п'ять разів. Отже, три додати три, додати три, додати три і додати три дорівнює п'ятнадцять. Наступний вираз на додавання. два, додати два, додати два, додати два і додати два ми повинні замінити дією множення. Ми повинні число два помножити на п'ять і дорівнює десять. І навпаки, ми повинні два помножити на п'ять замінити дією додавання. Ми повинні число два додати п'ять разів. два додати два, додати два, додати два і додати два дорівнює десять. У наступному завданні вам потрібно доповнити подані таблиці ділення. Отже, чотири поділити на два дорівнює два, шість поділити на два дорівнює три, вісім поділити на два дорівнює чотири, десять поділити на два дорівнює п'ять, дванадцять поділити на два дорівнює шість, чотирнадцять поділити на два дорівнює сім, шістнадцять поділити на два дорівнює вісім, вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. Переходимо до таблиці ділення на три. шість поділити на три дорівнює два, дев'ять поділити на три дорівнює три, дванадцять поділити на три дорівнює чотири, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, двадцять один поділити на три дорівнює сім, двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім і двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Переходимо до розв'язання задачі. Відступіть одну клітинку вниз від попередньої роботи і запишіть з великої букви посерединці слово «задача».
Прослухайте уважно задачу. Іринка купила дві порції морозива по сім гривень кожна і пачку печива за шість гривень. Яка вартість усієї покупки? Я починаю читати частинами умову задачі, і ми разом з вами записуємо короткий запис. Іринка купила дві порції морозива по сім гривень. Отже, ми записуємо саме головне. Морозива дві порції по сім гривень. Читаю далі. І пачку печива за шість гривень. Отже, печиво шість гривень. Читаю запитання. Яка вартість усієї покупки? Вартість всього невідомо. Тепер переходимо до розв'язання задачі. У нас сказано, що морозиво було дві пачки по сім гривень. Якщо ми бачимо слово «по», то ми повинні множити. Отже, ми перемножуємо два помножити на сім і дорівнює чотирнадцять гривень – це вартість морозива. Далі, коли ми дізналися, скільки коштує морозиво, ми повинні дізнатися, скільки коштує морозиво і пачка печива разом. Отже, якщо в нас питається, скільки разом, то ми повинні додавати. Отже, друга дія чотирнадцять додати шість дорівнює двадцять гривень. І записуємо відповідь. Вартість покупки двадцять гривень. Переходимо до останнього завдання. У цьому завданні нам потрібно обчислити вирази. Записуємо перший вираз. тридцять п'ять додати два помножити на чотири. Отже, спочатку ми з вами виконуємо дію множення. два помножити на чотири дорівнює вісім. І тридцять п'ять додати вісім дорівнює сорок три. Наступний вираз сімдесят два відняти три помножити на три. Множимо. три помножити на три дорівнює дев'ять. І сімдесят два відняти дев'ять дорівнює шістдесят три.
два помножити на сім і додати шістнадцять. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, і чотирнадцять додати шістнадцять дорівнює тридцять. три помножити на п'ять і додати десять. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, і п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять. двадцять сім поділити на три і додати дев'ять. двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять, і дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два і додати шість. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять, і дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять. Дома вам потрібно буде письмово виконати задачу на сторінці вісімнадцять. На цьому наш урок закінчується. До побачення!